Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Коли ти виходиш на сцену і коли ти маєш якийсь вплив на людей, ти можеш щось змінити в їх головах, в їх серцях. Це неймовірне, неймовірне задоволення.
Вона акторка Національного драмтеатру імені Лесі Українки, але нині боронить країну в лавах Зе Ес У. Це Марія Агапітова, військовослужбовиця полку «Ахіллес» із позивним «Драма».
Я зараз знаходжусь на Харківському напрямку в окремій роті П П О. Ми збиваємо російські крила-розвідники теж крилами або коптерами.
Ще рік тому Маша уявити не могла, що керуватиме безпілотним літальним апаратом. З дитинства вона захоплювалася акторством, навчалася у театральній студії, закінчила університет Карпенка-Карого. Ще студенткою зіграла свою першу головну роль – Антігону за п'єсою Жана Ануя. З початком повномасштабного російського вторгнення дівчина одразу пішла до Те Це Ка, але тоді до війська її не взяли.
З одного боку, шкода, що не потрапила одразу, з іншого боку, я рада, що не потрапила одразу, бо ну, треба було бути з батьками, які захворіли, і в мами рак, і в відчима був рак. Коли помер відчим, я зрозуміла, що мама може впоратись і без мене зараз, а я маю бути тут, бо ну, якби я можу допомогти, я можу щось зробити.
Поки не потрапила на фронт, Маша волонтерила, власною автівкою евакуйовувала людей та розвозила гуманітарку. Щойно театр відновив роботу, грала у виставах.
Пам'ятаю, що новорічні свята ми малися зіграти дві казки вранці, і жодну з них ми не дограли до кінця, навіть половину, через те, що просто бомбили, і мені було настільки шкода дітей, бо вони так хотіли додивитись до кінця, а їм треба було йти швидко ховатись в укриття. І це, ну, блін, ні, я не можу, це прям ніколи не пробачу за таке, за дітей, тим паче, ніколи.
Ось це Машин стіл, це її крісло, все її чекає. Це Машини костюми, це казка «Чарівник», а це костюм з вистави «За зачиненими дверима». Маша відповідальна, дуже надійний партнер. Наприклад, мені краще повторити зайвий раз там перед репетицією, перед виставою, проговорити якісь моменти. І вона завжди, якщо навіть їй не потрібно проходити, вона завжди на це відгукується.
Акторка Наталія Шевченко, яка багато років знає Машу, каже, не здивувалася її рішенню піти на фронт. Так кажуть і інші колеги Маші по сцені, хоча й певні, вибір для неї був непростим.
Захищати батьківщину і треба відмовитися, відмовитися від театру. І це дуже складний вибір, тому що навіть коли в неї була відпустка, перерва, вона приїхала, і замість того, щоб відпочивати або бути з сім'єю, вона зіграла вистави.
Як би їй там не було всередині, е, просто там фізичний стан, але вона все одно буде переступати через себе і йти, там, знаючи, що комусь важче, комусь треба допомогти.
Вона каже, у тебе сина немає, хто тебе захистить? Ну, запитала у мене, але ж я була не проти. Якби я була молодшою і здоровішою, я б теж пішла. Я пишаюсь своєю донечкою, бо я її дуже люблю.
Мама Маші розповідає, донька забрала на фронт і своє стареньке авто, яке з часом не може виконувати усіх задач. Тож нині дівчина збирає кошти на машину для свого підрозділу.
Тут, ну, не мати машину – це взагалі неможливо просто. Тому я забрала свою, і поки що там в поля вона дуже важко виїжджає і в посадки, бо, ну, вона не проходить просто, їй не вистачає сили.
Маша не скаржиться на втому чи складні умови на фронті.
Тут немає чогось такого прям фізично важкого. Ну, тобто там не поспати пару діб можу і я, там щось підняти можу і я, підняти борт в повітря я теж можу, їхати по бездоріжжю я теж вмію це робити. Тобто тут немає нічого такого, чого б не могла зробити жінка взагалі.
Лише зізнається, дуже сумує за близькими людьми, хоче обійняти свого песика Чучу та мріє знову повернутися на театральну сцену.
Я знаю багатьох акторів військових, які, можливо, не повернуться до своєї професії, але ну, от на даний момент я розумію, що я, я дуже хочу вийти на сцену. Це прям повернутися в свої рідні стіни, повернутися в свою гримерку, в свої коридори, на свою сцену. Вибачте. Ну, але зараз так треба.